Овіяна легендами черкаська земля, до якої віддавна шанобливо ставляться в Україні і світі, завжди приваблювала своєю неповторною красою і гостинністю. Мальовнича Черкащина з її родючими землями і колосистими нивами, замріяними гаями і дібровами, лелекою на даху і щемким тьохканням соловейка є своєрідним узагальненим образом щедрої і неповторної української природи. Та найбільшим багатством і гордістю нашого краю є його люди з їх високою відповідальністю за долю України. Серед тих, хто робить вагомий внесок у дослідження і популяризацію славетних імен Черкащини, відомий дослідник, почесний краєзнавець України Микола Іванович Борщ. Багаторічна праця дослідника завершилася виданням книги «З вершин славетних черкащан», в якій вміщено підготовлені автором життєписи відомих людей. Зі сторінок книги своєрідного літературного пантеону славетних імен Черкащини перед читачами постають образи легендарних козацьких ватажків, талановитих вчених і митців, майстрів художнього слова і лікарів, військових діячів і організаторів виробництва. Не залишились поза увагою автора і подвижники краєзнавства, люди, які посвятили своє життя дослідженню історії рідного краю. Насиченість цікавим фактичним матеріалом та ілюстраціями, дохідлива мова викладу і вдало видобувана структура безумовно викличе інтерес читачів. Немає сумніву, що вона сприятиме розширенню їх знань про свій рідний край і його людей, виховуватиме повагу до його історії, формуватиме у них високі громадсько-патріотичні почуття. Тому наша бібліотека щиро рекомендує прочитати цю книгу.